Ще раз добренького дня. Я сьогодні в хліві прибираю, уже майже все зробила. Я сьогодні тут цілий день ходила, тільки воду пить. Дуже гаряче від цього. І сьогодні я, знаєте, що придумала? Положила трошки дров, трошки картону і насипала один раз ось сюди, о, мішок тирси, а потім другий раз, бо ж в мене там тирса була, вона чиста. От. І я спалила. Слухайте, тут сидіти неможливо. Так гаряче. Ну, що правда, і такого холоду нема. О. Хай вже догоряє трошки. Боже, яке гаряче, трошки назад. Отака краса, слухайте. Іду, зараз буду білить, осталось побілить так по низах. Тут теж взяла трошечки таку пробілила, хоч сюди й не підходить ця вапна, але хоч, слухайте, трошки свіжіше. І отаке. Всім гарного дня, мирного неба. Я хайно все зроблю, покажу, для чого я це роблю і як я зробила. Всього вам найкращого. Дякую за підписки.